Так, добрий день. Добрий день чи добрий вечір, друзі, хто коли буде мене дивитися. Нема світла, тому я от помотаю головою, але не висушена, не укладена, мокра голова, я вам записую відео. Я думаю, що ви мене будь-якою <laughs> сприймете, кому треба, хто приходить за прогнозами, а не для того, щоб мене обсудити, там, обісрати тощо. Да? Тому я думаю, що ми з вами попрацюємо в будь-якому випадку. Так, ритуальчик обов'язково. Обов'язково ритуальчик наш. <clears throat> Кремиком мажемо ручки. Кремиком мажемо ручки свої. І починаємо, продовжуємо працювати. Да? Ліктики, якщо кремчик трошки залишився, також трошечки за собою трошки доглядаємо. О, пахне як. Парфумимося, це обов'язково. Це ви для себе робите, це ви робите не для когось, тому що дуже часто ми парфумимося, коли кудись йдемо, а вдома ми не парфумимося. А потрібно доглядати за собою вдома також. Дивіться, я була в Бердичівському монастирі, от зайшла случайно, дивіться, яку я класну там купила таку. Віра може зрушити гори. Тобто, про що ми хочемо, про що я вам хочу нагадати? Пам'ятаєте, я завжди кажу, все, в що ви вірите, у вас буде збуватись. Вчора пила лимонад на прямому етері, то стаканчик так і остався. Щоб всі бачили, що ми, як Женя каже, лимонадчики. Лимонадчики. Так, поїхали. На 2 вересня, Кривий Ріг. Продовжуємо, друзі, надсилати донати за ваші міста, за які я дивлюся, будь ласка, того що щось слабенько у нас вересень, прям взагалі слабенько, тому, до речі, про Полтаву питали, чому не дивились. Ви не задонатили, сонечко, тому Полтаву я не дивлюсь, Зеленодольське не дивлюсь, бо не донатили. От, всі остальні місця хоч по 100 гривень, но кинули. Остальні, як то кажуть, ні. Ну, майже, ну, от всі, що завжди в мене, оце два міста, які, от, може, не треба вже там той Зеленодольський, ту Полтаву, я ж не знаю. Там, знаєте, я так бачу таку річ іноді, що коли проходить, коли нічого такого страшного не трапляється, то людям, в принципі, це і не треба, не потрібно. І це нормально, я вважаю, я вважаю, того, що, ну, люди входять в буденність. Кривий Ріг на 2 вересня, обстріли, вибухи.
Значить, дивіться, є такі невеличкі будинки, вони як приватний сектор, от там є якась юридична або законотворча контора, яка працює, там від вогню може бути якась проблема, тобто постраждає. От, є карта. От, далі, далі, далі. Ті, хто живуть в висотках дуже високо, можуть бачити, як працюють наші в небі. Можуть бачити, як в небі збивається, наші ППО збивають ворожі якісь снаряди, апарати, як їх назвати. Я, знаєте, як то кажуть, тут треба включати тут логіку, не логіку. Вам це все правильно розказати. От, як то кажуть, ти включаєш нелогічне мислення, бо тобі треба дивитися карти і читати цю інформацію. А потім треба включити логічне, щоб вам прочитати, розказати те, що я вам маю розказати. І оце воно таке <laughs> виходить. Так, Апостолова. Апостолова одна людина задонатила. Так, вересень, 2 вересня, Апостолова. Місцевий ваш командир, там, чи хто там мер, чи як він голова, призупинить ідею дітей ходити в школу офлайн, того що багато людей будуть возмущатися ще не стільки. От. Ну і в сторону дороги, туди до дорога, до вода, туди ближче, постійно чути якісь бабахи. Це що? Це, скоріш за все, це може бути розмінування, це може опрацювання ППО тощо. Інгулець теж задонатила одна людина тільки. Інгулець 2 вересня. <clears throat> Таке враження, що знову привозять загиблого, але цього ніхто, знаєте, як то кажуть, привезли, тихенько поховали і все. Світла не буде. Може бути аварія на дорозі. Господі, що у вас там на тому Інгульця аварія? У вас там два світофори і три дурака. Ну, якось можна ж договоритися. У нас в городі і то якось більше і цих світлофорів, і машин, і всього, і то, і люди розуміються, поступаються один одному. Так, Нікополь. <clears throat> Нікополь 2 вересня. Нікополь. Ну, от постійно обстріли, обстріли, обстріли. Щось, ну, стріляється, понімаєте? Оцей раз буде обстріляно щось, жінка буде чи знімати гроші, чи щось розплачуватися за щось постраждає. От, там, де гроші, знаєте, купи-продай. От така от ситуація. Без світла важко. Таке враження, що лікарня відпускають додому людей на ніч, того, що, ну, світла нема, там, по большому счету, і нема що робити. І працюють у вас шпигуни і будуть піймані. От ось карта влади, контролю, впіймають якихось шпигунів. Це вже добре, бо це якраз ті наводчики, які дають точні координати, куди наводити цю ворожу зброю. Павлоград. Павлоград. За Павлоград одна людина задонатила. До речі, про Павлоград хочу вам сказати, що Оля Лівакова подякувала, вона купила нові покришки, і я вам дякую також, що ви допомагаєте людям. Вона сказала, що змонтувала відео, вийшло мені відео, як тільки з'явиться інтернет, я вам виставлю, щоб ви побачили покришечки нові. Ну, щоб ви побачили, куди пішли гроші. Знаєте, відеозвіт. І я скажу вам чесно, Оля заходить завжди на всі етери і дякує всім, хто їй допомагає, і сама не залишається. Вона є діабет, в неї дуже повишений сахар, там щось 22, я не дуже в цьому розуміюся, але це дуже погано. От, в неї ж перелом спини, вона ж не ходяча взагалі, от вона першої групи інвалід, і вона все одно робить окопні свічки для наших воїнів. Тому ви допомагаєте гарній людині. Я її, чесно скажу вам, я її особисто не знаю. Вона така сама читачка, глядачка, як і ви, яка прийшла, багато спілкувалася, а потім просто поділилась своїм болем. І ми їй допомогли, і вже не перший раз. Тому, друзі, я скажу вам так, оця ваша благодійність, вона мене надихає. Мені здається, що не все ще в нашій країні втрачено. Ще от слово людяність для нас все одно це слово, яке є в пріоритеті. Від імені Олі дякую. Так, Павлоград. Бахкає. Гучно, громко. Даже я скажу так, якась десь ну, дев'ятиповерхівка чи п'ятиповерхівка, я не знаю, десь багато, там якесь даже якесь нове адміністративне типу здання, от, прям аж Буде стрьомно. Може, вікна повибивати, так от скажу. Так, Черкаси. Черкаси дві людині задонатило на 2 вересня. Пожежа в приватному секторі, там вже була якась пожежа, може бути, це збиття якесь, і це може бути село, це може бути не саме приватний сектор, просто, а село, яке під Черкасами десь буде, от, буде горіти. І ще що, випала карта башти, карта руйнації, там, де люди працюють і виробляють щось дуже-дуже таке, знаєте, ну, цінне. Поняли? Тобто там це не просто там хліб. Може і хліб, звісно, ну більше не про хліб. Так, а ну-ка, Черкаси. Так, це буде збиття, але воно принесе пожежу. Так, Херсончик. Херсончик одна людина задонатила 2.09.24. Херсон є приліт дуже сильний. Значить, дивіться, це що може бути? Це може бути ресторани, там в тому місці знаходяться, кафе, от, де люди п'ють, де люди кушають много, де люди відпочивають. Жінки якісь постраждають, буде жертва. Вот. Може бути близько багато рідини. Що це за багато рідини? Що хочеш? Хоч ставок, хоч фонтан, хоч що хочеш. О, трошки. О, отак. Так, далі, далі. Запоріжжя. Запоріжжя, Запоріжульки. Запоріжульки 2 вересня. Над багатоповерхівкою зіб'ють щось, або коло зіб'ють. Буде прямо от, чи видно, чи чути, є таке діло. І буде дуже гучно в центрі, або в одному з центрів, там, де багато людей відпочивають. Силове воздействие на адміністративне здание, то есть волна, сильна, удар. Так, зняла свою цю чалму, бо вже аж волос висихать, аж башка чешеться від неї. Так, Дніпро, Дніпрушечки, Дніпро. Дніпро, 2 вересня.
2 вересня. О, світло з'явилося. <laughs> І вам розвиднилось, правда? Так, 2 вересня 24 року карта прильоту. Карта прильоту, і прильот є туди. Буде дуже страшно. Буде пожежа велика. І щось таке, де, наприклад, тільки-тільки вивезли якесь, знаєте, чи оборудовання, чи якийсь, ну, в общем, щось перемістили якраз саме. Чи це склад якийсь був, щось саме перемістили. Так, дали світло, і я сразу така нарядна, як ёлка шоколадна до вас. Так, що ми дивилися? Що ми дивилися? Дніпро ми дивилися, Миколаїв, Миколайчики. Миколайчики на 2 вересня. 2 вересня 24-го року, що буде в Миколаєві з приводу обстрілів? Що буде попадання? Щось буде сильний, сильний обстріл і буде летіти. Я скажу так, його зупинять. От, єдине, що воно, це якісь підстанції, тобто якась інфраструктура. Отак скажу вам. Якась інфраструктура. Є пожежа, є пожежа. В центрі або в місті, де люди збираються, відпочивають, гуляють тощо. Так, Миколайчики. Так, Одеса. Одеса, Одеса. На 2 вересня. Ну, от дивіться, карта повітряного бою, карта, яка говорить про те, що довгий час буде цей повітряний бой. От, і може бути пожежа з руйнацією в результаті от роботи, я би так сказала, збивається ППО, але воно вже падає і рушить щось на те, що воно падає. Отак скажу. Одеса другу. Інші карти беру. Так, Одеса. Да, карти підтверджують, приліт це буде десь, скоріш всього, на околиці міста, там ведеться якесь будівництво чи щось будується. Чорноморськ. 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 2.09.24. Ви не будете, значить, дивіться, Ви не будете бачити, але є будинок, такий великий будинок, там адміністративний якийсь центр, там багато чоловіків працюють, заробляють гроші. Обстріл буде, от там буде над ним збито. В результаті цього можуть бути вибиті вікна. От. А от якийсь дитячий заклад, там можуть впасти уламки і щось поламати, пошкодити. До речі, приватний сектор, транспорт знову страждає. Так, Київ. Київ, 2 вересня. Київ теж дві людині задонатили і зразу падає карта башти. Карта башти падає на околиці міста, на якийсь невеликий енергетичний чи щось, ну щось таке воно має невелику цінність вообще, взагалі, понімаєте? От, там люди можуть постраждати, от прямо от люди, які там знаходяться, вони постраждають. Так, Харків, Харків. Харків три людини задонатили, але добре задонатили. Так, тобто Харків вийшов на свою цю. Так, Харків, Харків, Харків на 2 вересня. Дивіться, буде летіти, зіб'ють, але там вже нікого немає, там люди пішли, тобто людей постраждалих не буде. От. Можете чути бахи, але людей, ну, немає вроде постраждалих, ну, по крайней мере, так карти показують. Хмельницький. Хмельницький дві людини задонатило. Хмельницький, дивіться, вночі приватний сектор або село поряд, там буде пожежа в результаті, ну, от, буде летіти, ППО зіб'є, але буде пожежа. Може загинути людина. Так, Кропивницький. Кропивницький. Кропивницький дві людини задонатила. Карта силового воздействия говорить про те, що довго буде летіти. Так уже не перший раз. І я хочу сказати, і таке враження, летіти буде те, що з транспорту, тобто з літака. От. Або, наприклад, наші літаки будуть намагатися ну, захистити. От. І ще що, якийсь схований транспорт. Слухайте, вкрадуть транспорт. Вкрадуть транспорт і цей раз знайдуть ще якісь малолетки.
І, до речі, вони її підпалювали. Підпал буде. Так, Кропивницький. І мене просила жінка, Кривий Ріг, район Юбілейний. Чи буде прильот? Кривий Ріг, район Юбілейний. Кривий Ріг і район Юбілейний. Чи буде ювілейна, чи буде приліт? Це людина, вона задонатила. Я дивлюся райони за донати. Мінімум 100 гривень донат має бути. Я напишу донат-систему, туди кидайте. Мені, звісно, ці 100 гривень не прийдуть, тому що там ще комісія, шмамісія, тобто мені гривень 60 впаде десь, ну, хоча б що-небудь. Вот. Значить, дивіться, там не треба, щоб ставили машини, ті, які там не мають стояти. Понятно, бо це накликає велику небезпеку на цей район. Що там, якесь, там, де люди руками працюють, от там буде якась ну, проблема, а так, як прильоту не бачу. Проблема яка? Десятка мечей, це значить, хтось може там загинути. Яким чином? Це може бути збиття, наприклад, да? Це може чогось і воно туди впаде. Це може бути просто там якась трагедія буде. Ну, тобто буде отака ситуація. Не знаю, може, це СТО якесь, може, тобто теж там, де люди працюють. Так, друзі. Так, і Кривий Ріг, район Ласточки. Взагалі, чи буде прильот Кривий Ріг, район Ласточки? Кривий Ріг, район Ласточки. Чи буде приліт в районі Ласточки ще? Буде летіти і бахкати буде. Буде неодноразово ППО буде працювати. Даже може бути пожежа з якимись неприятностями, ну, то есть жертвами, пожежа з жертвами. Знаєте, <clears throat> вот. Ось може одна людина загинути. Ну, це буде не прильот. Це буде, знаєте, последствия обстрілу і як працює ППО. Так, і Новомосковськ жінка задонатила, Новомосковськ взагалі. Давайте подивимося на вересень Новомосковськ. На вересень чи будуть прильоти, тому що все міняється. Чи будуть в Новомосковську в вересні 24-го року прильоти? Чи будуть у вересні 24-го року прильоти в Новомосковську? Перевіряємо, чи будуть у вересні. Якийсь імператор у вас там постраждає. Дивіться, бахкати буде, буде дуже карта силового воздействия на якісь склади чи якусь підстанцію, щось там, де є ресурс. Все, більш нічого такого, так що вересень можете, Алла, відпочивати спокійно. Так, друзі, ага, я не встигаю кристалики, зараз побачу. Так, тепер про Поради. Поради, кристалики. У мене таке враження, що хтось дивиться більше про кристалики, а не про... До речі, дивіться, яка класна ця. Сьогодні саме час. Да, така класна напоминалка. Сьогодні саме час, отже, беріться. Давайте подивимося, що вам потрібно зробити скоріше, якомога скоріше. Що потрібно зробити якомога скоріше. Обираємо кристалики, блакитний, рожевий, смарагдовий і білий. Подивились? Подивились. Блакитний кристалик. Що вам потрібно зробити якомога скоріше? А вам потрібно закінчувати якісь, бути одинаком або одиначкою у коханні. Потрібно, бачите, такі карти, потрібно вже звернутися, подумати про те, що, можливо, потрібно бути в парі. От. Для інших, якщо ви кохаєте якогось одинокого чоловіка, да, або якусь хвору людину, або усамітнену, або який, ну, холостяк, що привик, вам треба закінчувати це кохання. Да? От. Або треба закінчувати любити, усамітнюватись. Рожевий кристалик. Рожевий кристалик нам говорить про те, що вам потрібно зробити скоренько, скоренько у своєму професіональному, в своїй професії вам потрібно починати уже ставати магом, шаманом, майстром високого рівня. Тобто ідіть, повишення курсів кваліфікації, ідіть вчіться, ідіть, ставайте якимось начальником, керівником, робіть кар'єру, це про вас. А смарагдовий кристалик говорить про те, що вам потрібно дуже скоро зробити, вам потрібно перестати спілкуватися з якоюсь жінкою, яка, можливо, навіть і некрасивим чином, але яка має на вас негативний вплив і вами маніпулює. І останній кристалик, це білий кристалик, говорить про те, що вам потрібно скоренько, що... Ви знаєте, вам треба прояснити свої страхи у партнерстві. Хто це партнер? Чи це ваші партнери, бізнес-партнери, чи це ваші партнери в особистих відносинах, стосунках. Страхи або обман. Треба срочно прояснити. Ось такі в мене вийшли для вас поради. Ну і, звісно, в кінці вірш. Вірш, який я написала для вас. Я написала колись просто вірш, а А він потім попав у мою збірочку. Коли опускаються крила і тінь паде на чоло, згадай, що все минає і все вже колись було. Ти просто зараз людина, босоніж пройди по траві, торкнися вустами неба й радій, що усі живі. Близькі твої, рідні, друзі – це щастя, тож пий цю мить, вночі не дивися в небо, хай трохи ще поболить. Адже час всьому настане, і ти станеш на крило, щоб в небо злетіти знову й позаду лишити зло. Щоб пісню свою співати, таку, як велів сам Бог. А отже, звільняй серденько від болю та від тривог. Ти знаєш, що все непросто, і шлях, щоб земний пройти, ти маєш щасливим бути й уперто іти до мети. Ось такі вірші. Ось такі вірші. Ну що ж, друзі, пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які мені подобаються, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані та мене люблять. Я така, мене люблять. Я люблю, коли мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока і чомики-бомики.